Усім привіт! Сьогодні буде огляд магазину Bershka. Bershka взагалі це такий дуже бюджетний бренд, який розрахований більше на молодь, який тут більш повсякденно спортивний стиль, але бувають класні позиції по приємним цінам, тому я пропоную вам разом зі мною завітати і подивитися, що там можна знайти. Ми знаходимося в чоловічому відділі Bershka, і я хочу показати вам дуже класну шкіряну куртку. Подібна куртка в українських брендах буде коштувати до там, п'яти тисяч. Тут вона коштує дві тисячі двісті. Також в чоловічих відділах завжди на порядок краще по якості трикотаж. Наприклад, худі тут мені дуже подобається, дуже такий щільний, класний трикотаж, класний колір, мінімалістична фурнітура, нічого ніде не буде сильно виділятися, забирати увагу. Просто е, шикарне худі. І є також в сірому кольорі. Коштує воно тисячу гривень. В українських брендах таке худі буде коштувати пару тисяч так точно. Дуже класні штани джогери. Це вже жіночий відділ. Коштують вони тисячу чотириста гривень. Мені дуже подобається, що вони прямого крою, пасуватимуть великій кількості жіночих типів фігур, будуть візуально подовжувати ноги, дуже комфортні. Тут класний щільний трикотаж. Хто шукає собі ковбойки для експерименту, да, щоб зрозуміти, ваше це чи не ваше, от за тисячу дев'ятсот гривень в Бершці є, це, звичайно, не натуральна замша, але виглядають вони достойно. Якраз, знаєте, на таку суху погоду, в період демісезоння, прекрасний варіант, щоб взагалі спробувати зрозуміти, чи це ваше чи ні. До речі, раптом хто не знав, в Бершці взуття може трішки мало мірити, і воно розраховане на вузьку ногу. Кому це буде цікаво, майте на увазі.
Сумки з різноманітними закльопками зараз супер актуальні, виглядають достатньо просто, але можуть стати родзинкою вашого образу. Цього року в Бершці багато різноманітних масивних браслетів, показую вам, які сподобались мені найбільше.
Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Дайте знати в коментарях. Більше класних добірок на моїй шопінг.